Суддя правдолюб Сергій Бондаренко напередодні в судовому засіданні розповів, за яких обставин розпочався тиск на нього з боку голови апеляційного суду Володимира Бабенка.
Коли він перебував на посаді заступника голови апеляційного суду, розпочалось втручання в суд, в розгляд справ. Яким шляхом? Справа Р С Т до фізичної особи викликає і вимагає повідомляти ще до ухвалення рішення суду. Далі, коли він став головою суду, шостого грудня дві тисячі тринадцятого року він викликав мене в службовий кабінет, де розмова була випадково зафіксована на аудіоносій, який прикладений до матеріалів справи. <clears throat> Суть розмови це, ну, по-перше, там прямі погрози йдуть мені, причому погрози не просто звільненням, а перше там іде погроза, що ще там і не таке почуєш, тобто, що за мною ще будуть в подальшому е, якісь дії відбуватися. Да? І остання погроза там в кінці, це йде, я тобі нічого поганого не зробив, але будь обережним. Тобто можна розраховувати на будь-що.
У відповідь на такі закиди голова апеляційного суду Володимир Бабенко влаштував прес-конференцію для журналістів, щоб спростувати всі звинувачення, які надходять на його адресу.
Сьогодні ми вимушені зробити заяву з приводу його заяви, оголошеної, там, я не пам'ятаю, в якій газеті, там передруковані в почерку, з приводу його тиску, значить, тобто тиску на нього з боку керівництва. І конкретно він тепер пише, що особисто мене. Ми не можемо отак необґрунтовано, як деякі присутні тут у залі, викидувати такі заяви страшні про скоєння злочинів, тому що у нас є певний рівень юридичних знань, і ми повинні відповідати за свої слова. Якщо вже людина каже, що інша людина скоїла злочин, то без сумніву вона повинна нести за це відповідальність і довести цю вину. Якщо ж це необґрунтоване звернення, ну то рано чи пізно все рівно ця людина буде нести певне покарання.
Доводити вину того чи іншого буде прокуратура, котру суд зобов'язав поновити слідство. А журналісти, котрі намагалися з'ясувати, хто ж все-таки говорить правду, були вражені тим, що голова суду уникає конкретної відповіді на конкретні запитання.
Можна питання, да? Прокоментуйте, будь ласка, поширений в мережі аудіозапис. Я думаю, ви розумієте, про який йдеться.
Да, я е, вчора буквально там намагався його прослухати.
Там голос дуже схожий на ваш, ви чи ні?
Ну, на мою думку, це якісь нарізки, тому що я вам ще раз повторюю, із цим суддею я виключно спілкуюся тільки на нарадах суддів чи працівників апарату.
Тобто ви- е, то не ва- ваш голос, але то змонтовано ви вважаєте.
Ні, я не можу таке сказати. Мені здається, що це якась е, куча нарізків з підключенням своїх фраз. Бо там в основному я так бачу, що він питає про конкретні якісь е, справи, а я начебто там то тихіше, то голосніше, то, то взагалі не чути.
То я чи не я?
Щось там е, відповідаю. Ну, чи вони відносяться, ці відповіді, до тих запитань, чи не, ну тут тяжко мені сказати. Головне, що дійсно таких розмов не було, а тим більше, що якщо він ще й стверджує, що це було в моєму кабінеті, це абсолютно нісенітниця.
А там нецензурна лайка присутня, то теж якісь монтажні речі?
Не знаю.
На оприлюдненому аудіозапису все дуже добре чути і зрозуміло для всіх здоровомислячих людей. Але голова суду знову відхрещується як тільки може.
Він це доведе, якось поясне і так, хай слідство доведе.
Ні, я розумію, хай слідство доводить. Я особисто вас хочу запитати, чи говорив він вам такі слова?
Ні.
Чи ви йому?
Е, про що? Про що?
Я тебе нічого плохого не сделал, будь осторожен. Ви говорили йому такі слова?
Я такого не можу згадати чи говорити. Я не можу такого вам пояснити. Уявлення собі не маю, звідки такі слова можуть там, що він таке розказує.
Угу. Дякую.
Було, я навіть більше вам скажу, що коли він довів наших працівників до того, що в них руки трусилися, ми дійсно збирали загальні збори. Це коли апеляційний суд купляв бронежилети нашим прикордонникам з зони АТО. І так як він ображав наших дівчат, одну вагітну, другу голову асоціації, президента асоціації, то я дійсно йому казав, що такі речі по-чоловічому треба давати по морді. Раніше в своїх скаргах десь там він згадував, що це саме в зв'язку з цим йому спалили автомобіль. Але щось зараз він вже по-іншому це розказує. Так що це більше питання до нього, а не до мене.
Чи відбувалася розмова поміж вами та суддєю Бондаренком про до прийняття рішення чи після прийняття рішення відносно святкування Дня суду? Що рішення мало бути прийнято на користь Азоту, тому що вам треба святкувати День суду, і Азот вам за це зробить таку добру послугу.
В одних із скарг, я вже точно не пам'ятаю, десь він це згадує, що з нього вимагали прийняття рішення на користь Азоту, оскільки апеляційний суд А, безкоштовно повинен був е, святкувати чи якесь свято, вже не пам'ятаю, День суду, здається, так? Ми офіційно звернулися до керівництва Азоту, і нам надана відповідь, що ніхто з керівництва апеляційного суду з такими запитами чи проханнями не звертався.
Ну, а питання полягає в тому, чи поміж вами та Сергієм Івановичем відбувалася така розмова?
Ні, ніяких, е, якщо відбулося, то тільки на нарадах суддів.
А ось протилежна сторона в судовому засіданні розповіла зовсім інше.
Я був викликаний головою апеляційного суду Бабенком, де він е, в службовому кабінеті сказав, що рішення повинно бути винесено на користь ПАТ «Азот», а аргументація – це надання приміщення для святкування Дня суду. Я нічого не відповів, повернувся в службовий кабінет, справа була призначена, е, апеляційна скарга була призначена до розгляду на п'яте грудня дві тисячі тринадцятого року. п'ятого грудня була колегією суддів постановлена ухвала, якою було відхилено апеляційну скаргу ПАТ «Азот». Тобто рішення прийнято не так, як давалась вказівка.